У перший день першого місяця 2024 року у Сумах відбувся перший спортивний захід року. Спортсмени вийшли на старт новорічного забігу 2024. За словами організатора забігу Віталія Іваха, у забігу зареєструвались 16 спортсменів.
Ми трохи не врахували, що це робочий день і треба було поставити на вечір, коли всі повернуться з роботи. Ну, вже як є, тому 16 так 16.
Наймолодшому учаснику забігу 9 років, найстаршим – понад 60.
Це однозначно краще, чим лежати на дивані і просто дивитись у стелю. Новий рік, Україна, перемога. Я вже тут, і це вже перемога.
Щоб бути сильнішим, щоб бути здоровим.
Що воно тобі дасть?
Сили і прагнення швидше пробігти.
Іван Білокур, як і на забіг Святого Миколая 2023, так і на новорічний забіг 2024, прийшов разом зі своєю собакою Левом. Говорить, сьогодні кожен отримує свою порцію позитивних емоцій.
Мені побігати я люблю, з ним веселіше. Якби йому, я думаю, теж непогано від того, ну, краще, ніж вдома сидіти.
На старт першого у році забігу вийшли 15 з 16 зареєстрованих учасників і один пес. Вони долали дистанцію 5 кілометрів. Матвій Білан у підсумку фінішував восьмим, Віктор Гоц – 11-тим, Іван Білокур і його Лев – 14-тим. Кращий час серед чоловіків показали відразу троє учасників – Віталій Івах, Андрій Іванченко та Олексій Мединцев. Серед жінок – Олена Біловол.
Враження, як завжди, позитивні від бігу. Біжиш і кайфуєш. Ну, першого числа нормальний сюди не прийде, розумієте? Біжать ті, хто того, фанатіють. Тому враження найпозитивніші.
Прийшло, побігав перший день року, сподіваюся, що рік також буде біговим.
Кожен учасник забігу отримав на фініші, крім емоцій, ще й медаль учасника. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.